Привіт! Ви на каналі ЧПНВР. І сьогодні ми обговоримо гарячу новинку українського буктоку, але поговоримо про те, чи варто її взагалі купувати. На просторах інтернету я бачила схвальні відгуки, але хочу поговорити сьогодні про різне. Тому що ця книга викликала якраз дуже суперечливі відчуття. Вона добра і вона жахлива. Коли я читала першу третину, я щиро думала, ця книга просто увійде в топ прочитаного в двадцять третьому році. І наскільки ж далі я розчаровувалась і розчаровувалась. Я все сподівалась, що кінцівка буде така, яка спасе все моє розчарування. І я все ж таки вирішу, що ні, ця книга, вона класна. Що за книга? Я вже почала оце вам розповідати і так і не назвала книгу. Солітер. Краще б того солітера, якщо чесно, не було в цій книжці взагалі. Солітер – це назва гри, в яку грала головна героїня. І це також назва таємного гурту людей, які влаштовують різні масштабні пранки в школі, де навчається головна героїня Вікторія. Насправді сюжет настільки плаский, що мені, якщо чесно, навіть передавати його не хочеться. Чому взагалі книга спочатку мені сподобалась? Тому що авторка дуже класно описує підлітків, які закінчують школу, їхні проблеми, їхні думки, почуття. І щось з цього я переживала сама, щось з цього просто здалось мені таким, ну, життєвим. І саме цим я була так захоплена. Саме це я вбачала як причина, чому ця книга може піти в мій топ. Це, знаєте, той момент, коли я прям повірила. Але краще б у цієї книги взагалі не було ніякого сюжету. Краще б просто була історія нашої головної героїні, яка просто якось взаємодіє з людьми, намагається розібратися в своєму житті, в стосунках з хлопцями, в відносинах з батьками, з іншими однокласниками і однокласницями, з подругами, з цим світом. І цього було б достатньо для того, щоб книга просто вийшла хороша. Але ні, авторка вирішила додати сюжетну лінію з цим солітером, яка взагалі була максимально дебільна. Це в те, в що ти взагалі не віриш, І те, як вона описує, як відбуваються різні оці події, пов'язані з солітером, це описано настільки погано, що мій мозок ламався, наче персонажі, їх почуття, їх взаємодія між собою в фокусі, тому що вони описані класно. Все інше поза тим, всі події, які відбуваються в книзі, вони просто в тумані, вони в блюрі, тому що це настільки погано описано. Авторка дуже упускала якісь деталі важливі, а апогеєм цього всього була кінцівка, там, де була пожежа в школі, це вже, да, спойлери, і головна героїня, вона в цій школі щось взагалі таке незрозуміло, якийсь мес, якась каша абсолютно відбувається. Майклу каже, ем, іди, ну, типу, аля, іди без мене, де він? Він кудись дівається. Ну, я навіть і розповісти вам не можу, ви уявляєте? <laughs> Потім вона якось вибиває вікно десь, виходить на дах школи, потім з'являється Майкл теж в цьому вікні, потім він якось з'являється поряд з нею, вони цілуються. А як це все відбулось? Тобто уявити це майже неможливо. Ну, настільки це погано описано. Я, я думала, що, можливо, це тому, що я вже вчора засипала, коли дочитувала, бо я дочитувала вже опівночі. Ні, я от можу вам гарантувати, що це було не через мій сонний стан. Потім вони якось все добре і закінчилось, непонятно, як вони там з цього даху зійшли, не зійшли, а вона взагалі хотіла з нього кинутись вниз, покінчити життя самогубством. Тут з'являється Майкл, і вона передумує, вони цілуються, але це теж якось так, знаєте, як скомканий лист паперу. І ти намагаєшся щось розібрати, або якийсь, знаєте, наче порваний лист паперу, і ти намагаєшся оці шматочки якось зібрати в якусь, ну, в нормальну якусь послідовність подій, а в тебе не виходить, бо це настільки погано прописано. Я чула сьогодні в Тіктоці, що авторка написала цю книгу в дев'ятнадцять років, це була перша книга, яку вона е, потім допрацьовувала. Е, Вона сама блогерка, веде свій блог, і вона взагалі дуже популярна за серію своїх графічних романів «Коли завмирає серце». Що я знаю про них, це те, що це історія кохання двох хлопців, двох хлопців-підлітків. І ця історія екранізована на Нетфліксі. От мені цікаво це подивитися. Графічний роман, якщо чесно, я не дуже сильно хочу читати, тому що поки що це не мій формат споживання літератури.
Але ця книжка, ну, <laughs> от наче б було б непогано допрацювати якісь моменти, а я не знаю, що вона саме допрацювала. От чесно, я не можу зрозуміти. Саме те, що оці якісь скомкані сюжет, сюжет, сюжетні лінії і події, вона наче зовсім не допрацьовувала. Вони наче не те, що на рівні дев'ятнадцятирічної письменниці, вони на рівні якоїсь, не знаю, можливо, п'ятнадцятирічної, <laughs> навіть не дев'ятнадцятої. От, це основний мій такий дойоб до цієї книжки, бо насправді інша сторона, про яку я казала, це ем, оце підлітство, цей складний стан і переживання всередині. Це доволі добре описано. І теми підняті також важливі. І на книзі написано, що ловець у житі для цифрової епохи. Ловець у житі для цифрової епохи. І знаєте, я з цим погоджуюсь, бо коли я читала саме про всесвіт головної героїні, тому що е, розповідь ідеться від її лиця, то насправді вайб дуже схожий з ловцем в житі. Коли в тебе неоднозначні почуття до цієї героїні, коли ти не, тобі її і жаль, і інколи ти їй симпатизуєш, а інколи вона тебе дуже сильно дратує, тому що вона сама себе дратує. І, і ти згадуєш, як проходило твоє підлітство, що в ньому було складного, як здавалося, що всесвіт проти тебе, що ніхто тебе не розуміє, і всі чомусь тебе не люблять. Ну, от, знаєте, такі речі. А наша головна героїня, вона ще й доволі песимістична і, я б сказала, депресивна, і плюс ще з суїцидальними думками. І це, звичайно, такий комбо-набір. Невідомо, чи це, ну, там, в підлітковому періоді просто от такий набір склався, чи, можливо, вона далі буде жити з певними розладами і також якось з ними проживати своє життя. І авторка, якби словами головної героїні, вона описує її, її думки, почуття і так далі. Насправді, розділити саме оцю сторону суїцидальних думок мені було трошки важкувато, і я ловила себе на тому, що попри те, яка, яка б я не була толерантна, які б свої життєві штуки, травми, розлади я не переживала, я, мені дуже важко зрозуміти саме у цю сторону суїцидальних думок, тому що в мене особисто їх не, ніколи не було. Тому я ловила себе на тому, що, що героїня е, кожного разу, коли вона підсумовує щось і каже, що краще б не жити, там краще б наступного дня не настало, всі ми колись помремо, я хочу померти і так далі, вона мене бісила. І, ну, це просто насправді від мого незнання, незнання почуттів людини, яка таке переживає. І так само, ну, я розумію, що деякі люди не можуть зрозуміти мої проблеми, пов'язані з психікою. Тому це теж хороша лінія, яка допомагає тобі проявити більше емпатії до головної героїні і, можливо, зрозуміти інших людей, які зустрічаються в житті, які мають такі проблеми. Я, до речі, тут оце «Ловець в житі» підготувала, <laughs> але не показала. «Ловець в житі» – це книжка, яка колись мені дуже не сподобалась, а, а потім я її кинула, а потім я її перечитала трошки вже дорослішою, от якраз, напевно, тоді, коли мій підлітковий вік, вже оця стадія гаряча, <laughs> жахлива, згладилась, мені здається, тоді я перечитала, і тоді мені було прям дуже цікаво спостерігати за героєм, і це одна з топових книг, прочитаних мною. І зараз мені двадцять три роки, і мені цікаво перечитати цю книжку знову. Але я, вона явно <laughs> краще за якістю за СОЛІТЕР. Ще в «Солітері», знаєте, є оця е, лінія, хоча зазначено в книзі, що це не любовна історія, і можна сказати справді, що це не любовна історія, це історія головної героїні, яка переживає підлітство. Але підлітство неможливо без якихось симпатій незрозумілих, щось взаємодії якоїсь з іншими. І тут з'являється в нас, окрім головної героїні, ще герой Майкл, якого я вже згадувала в крінжовій сцені в кінці. І Майкл – це насправді герой <laughs> цієї книги, який тримає мене весь час в напрузі. Я, я фактично читала цю книгу в очікуванні, коли ж він знову з'явиться на сторінках, коли ж він знову з'явиться на сторінках. І, звичайно, це такий саспенс, коли, е, знаєте, оце чекаєш, коли ж вони нарешті, блін, поцілуються. Ну, поцілуються, справді. А, а вони поцілували стільки там на останніх якихось сторінках. І це так тупо. Мене авторка вже запевнила, що вони дружити будуть, що там щось не так. Але повернемось до Майкла. Майкл, він такий ем, дуже приємний персонаж, він доволі нетиповий хлопець, і це, напевно, до нього притягує. Він такий якийсь чудернацький, в нього якісь ідеї, дивна взаємодія. Він наче така людина, яка вміє насолоджуватися навколишнім світом. Причому він доволі розумний на свій вік.
Е, він каже небанальні речі, які відгукуються, які навіть відгукуються мені як якесь, знаєте, відкриття. <laughs> Ну, там його в якийсь момент питають, чи він гетеросексуал, чи гомосексуал, чи бісексуал, чи, можливо, пансексуал. Ну, тобто там підлітки шарять цю тему, і це важливо. І він такий, а яка різниця? Ну, типу, що це змінює? І я така, що це змінює? Тому що навіть я себе відчуваю трошки старою в цьому плані, бо це реально нічого не змінює. А, але я така, так, м, треба всім навішати ярлики. Я до всіх ставлюсь класно, але всі повинні бути поділені. А він такий, ну, він якийсь, ну, коротше, дуже вайбовий тип, який не сексуалізує, який не об'єктивізує головну героїню, хоча видно по ньому, що він в неї закоханий. Він, ну, діє як закохана людина. Але він не проявляє ніяких оцих приколів, він її не, вже як це називається, не гостить. Він не робить якісь такі типові помилки взагалі <laughs> всіх людей, да, коли починаються стосунки. Він хоче бути поряд з нею, він іде і, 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 і знаходиться поряд з нею. І йому не потрібні якісь ці приколи, щось сильно обтяжувати. Коротше, Майкл дуже класний. <laughs> Якщо чесно, мені, от, я не хочу це казати, але мені здається, що таких Майклів насправді дуже мало. Дуже мало, тому вони в книгах настільки до себе притягують. І ще один персонаж, якого <laughs> я вже називала, розповідаючи вам про попередню теж нашумівшу книгу «Паперовий палац», там був, забула, як його звати, але це теж був такий персонаж, який закохує тим, наскільки він хороший хлопець. <laughs> І наскільки хороших хлопців мало. Тому він просто, ну, з самого початку ти просто в нього закохуєшся, наче тобі років тринадцять, або п'ятнадцять, або сімнадцять. От. Тому, звичайно, я, я коли читала це, я просто подумала так, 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 треба набрати десь класних, якісних ромкомів, в яких буде отака якась сентиментальна е, лінія, така романтична, але, знаєте, не крінжова. Тому що там в своєму підлітстві я начиталась, і до цього я повертатись не хочу. Я начиталась того, що мені зараз буде крінжовим. А мені хочеться чогось от такого, що буде всередині мене е, Що буде всередині мене збурювати таке тепло ем, і закохувати. Хочу, хочу так, таке відчувати, читаючи книги. Е, і це буде для мене якраз класна розважальна література. Блін, я помітила, що в мене лампочка е, потухла. І ця теж. Ні, ну це, це, звісно, якийсь прикол, але ми так і залишимо, бо я записала чудове відео, на мою думку. <laughs> Навіть без лампочок, які мене підвели, я думаю, що це було цікаво. І останнє, що я хочу сказати, це... Насправді я б набіль... набагато більше хотіла розповісти про цю книжку, бо мені завжди, в мене завжди багато слів в голові. Але я хочу підсумувати це оцінкою. Мені дуже шкода, що ця книжка настільки мене розчарувала. І якби я поділила її на два таких важливих моменти, да, про які я вам розповідала, то з однієї сторони це було б п'ять, а з іншої сторони це було б два, якщо не один. Тому, підсумовуючи це все, я ставлю книжці три з половиною бали. Тому я не раджу вам читати цю книжку. Лише якщо ви хочете відчути таку бурю емоцій, то welcome, можете це робити, але come on. Стільки класних книжок. Я за вас всі погані прочитаю, а ви читаєте класні книжки. Пока!